Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Ми несемо вам у слові та пісні багато позитиву та приємних емоцій. Дякуємо нашим воїнам за оборону країни. Закінчення літнього місяця позначилося на календарі червоними літерами для родини Павлюків. 23 липня святкує своє 60-річчя Марія Степанівна Павлюк з селища Битків Надвірнянського району. Красиву та мудру дружину, турботливу матусю, бабусю і прабабусю у день ювілею щиро вітають. Дорогий чоловік Михайло, мама Анна, доньки Наталя з чоловіком Іваном, Мар'яна з чоловіком Семиком, Оксана з чоловіком Володимиром, внуки Марія з чоловіком Богданом, Іван, Софія, Володимир з дружиною Марією, Віталій, Олег, Сніжана, Ельміра, Арсен та правнуки, Тимур, Юля, Матвій та вся велика і любляча дружня родина. Дорога, кохана, любляча, ви наша найбільша радість, ви наше тепло, ви наш затишок, ви найцінніший скарб, подарований Господом. З такими ніжними словами до ювілярки звертаються рідні і розповідають: пані Марія дуже хороша та чесна людина, все своє життя важко працює, не покладаючи рук, а це для того, щоб у сім'ї був достаток та гармонія. А ще наша іменинниця завжди приходить на допомогу потребуючим, це як рідним, так і близьким. У свій поважний вік дасть фору молодому поколінню, любить приймати гостей, смачно готує на радість онукам. З днем народження, наша люба! Бажаємо вам море усмішок, тепла і ніжності. Ви заслуговуєте на всі найкращі моменти у цьому житті, і ми будемо раді створювати їх для вас. Нехай любов завжди буде вашим супутником, а ми будемо вашою підтримкою. Рідна наша люба матусю, нехай ваше здоров'я зміцнюється з кожним роком, нехай ваші очі завжди світяться вогнем щастя, а на вашому шляху будуть тільки хороші люди. Хай зозуля накує довгих років життя і нехай здійсняться всі ваші бажання. Ви, ненько, найкраща у всьому світі, безмежно вас любимо. Спасибі, матусю, спасибі, бабусю, за щирість сердечну, турботу про нас, за руки твої, що не знають спочинку, готові на поміч прийти повсякчас. Хай повняться дні ваші радістю, мила, зоря світанкова не раз ще зійде. Вітаємо, рідна, вітаємо, ніжна, вітаємо всі з ювілеєм тебе.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер в краї вашу пісню засівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових відійшло. Літа з сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.